Дивіться, взяв я отаку офігенну камеру на огляд від компанії ай ем о. Камери, дві камери в одній, десять мегапікселів. Камера по ціні. Хочете одну камеру, але по ціні одної по факту. Але ми маємо десять мегапікселів, по факту п'ять і п'ять. Одна в нас стоїть статична, а друга крутиться. Зараз ми пройдемося, як вона буде бачити на нашій табличці десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять метрів. Подивимося, як вона буде бачити, якщо ви поставите це в магазин на касі, яка буде е, чіткість, скажімо так, е, калькулятора і надписів. Це ми зараз все продемонструємо в цьому відео. І як вона показує в додатку і так далі. Коротко про характеристики даної камери. Ми маємо п'ять мегапікселів, п'ять мегапікселів, е, дві камери, також є присутній мікрофон, присутній динамік, через який ви можете, звісно, говорити з даної камери. Камера є внутрішня, підтримує microSD карточки, слот під е, Type-C, слот під ар джей сорок п'ять, може бути як Wi-Fi, так і підключена кабелем. Також ця є статична камера, тобто фіксована, а цією ми можемо рухати вліво-вправо, опускати вверх-вниз. Це робиться все з мобільного телефону. Це такі сухі автоматичні, я би сказав, налаштування, настройки, бляха-муха, точніше характеристики, які притаманні майже зараз всім камерам. Але ми дивимося, яка буде чіткість. Поїхали. Так, дивіться, так нас зустрічає дана програма. Ми маємо, можемо її відкрити. Подивитися, у нас верхня камера є і нижня. Верхня, звісно, нерухома, нижня рухома. Або, наоборот, зараз я, я подивлюся, яка все-таки рухома. Рухома в нас верхня, а нижня нерухома. Давайте ми подивимося, яка буде чіткість на деталізації, наприклад, тої самої нижньої камери. десять метрів нам сперли. Менше з тим, давайте ми подивимося. Вона недоцільний цей дуже тест, оскільки це камера внутрішня. Якщо вам потрібно десь на зал або в якийсь спортзал, щоб ви просто розуміли, на яку відстань буде яка чіткість. десять метрів, погодьтеся, адекватно. Так, ми беремо цією камерою і ми можемо, давайте навіть взяти цією камерою, чи в нас одинакова піксельність. Ну, погодьтеся, одинаково, що там п'ять, що там п'ять, плюс-мінус одинаково. Тобто ми верхню камеру можемо собі навіть взяти отак, розвернути куди хочемо. Ну, допустимо, в одну сторону дивитися або направлено, а оця буде дивитися цю. Ми маємо суто сто вісімдесят градусів, причому, що одна з яких дев'яносто з яких завжди змінних, як ви це захочете. Давайте ми станемо на п'ятнадцять метрів, ще подивимося, що в нас відбувається на п'ятнадцяти метрах. Е, верхньою камерою це все зрозуміло. Дивіться, п'ятнадцять метрів також видно. Е, якщо в спортзал, досить адекватно, якщо навіть в магазин продуктовий, погодьтеся, п'ятнадцять метрів це реально дуже багато. Тобто буде видно нормально, хто що краде навіть, і обличчя даної особи.
Досить таки непоганий варіант. І ми маємо двадцять метрів. Супермаркет також, якщо він невеличкий, двадцять метрів вже все, лице миє. Дивіться, гарний приклад того, як камера два в одному знімає. Тобто ми можемо одною камерою бачити повністю загальну картинку, тобто, тобто якщо у вас магазин, а друга камера може бути направлена на касу. І давайте ми подивимося насправді, яка буде чіткість на касі. Давайте ми візьмемо калькулятор, і ми побачимо, що в нас тут видно, які цифри. В принципі, цифри видно. Давайте попробуємо ще щось написати. Е, на клавіатурі чи в нас видно щось? На клавіатурі також у нас щось видно при зближенні. Давайте ми ще гроші подивимося, що у нас відбувається з грошима. Ну, погодьтеся, гроші теж видно. Тобто видно і загальну картинку, і видно суто касу. Ну, на магазин, як на мене, реально дуже хороший варіант. І кому треба, звісно, замовляйте. Телефони в шапці профіля.